Ну і далі до оперативної ситуації. Одна людина загинула і троє поранених на Херсонщині унаслідок російських обстрілів. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти атакували критичну і соціальну інфраструктуру, житлові квартали, зокрема пошкодили багатоповерхівку і чотири приватних будинки. І зараз я запрошую до нашого ефіру Олександра Толоконнікова, заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, якою є станом на тепер оперативна ситуація, як загалом минув тиждень для Херсонщини?
Ну, перш за все, хотів би привітати наших енергетиків, які працюють не тільки мужньо виконують свої обов'язки, вони ще й працюють на лінії фронту. Тобто, виконуючи роботу з ліквідації наслідків російських обстрілів, вони це роблять під обстрілами. Їм велика вдяка за це, тому що це дійсно дуже важлива робота, і ми її дуже цінуємо. Що стосується обстрілів, то дійсно вчора один загиблий, ще шістнадцятого грудня чоловік загинув в своїй квартирі внаслідок обстрілу, і вчора до нього прийшов його знайомий, виявив вже тіло, світла пам'ять та співчуття рідним. Ще двоє людей на текстильників попали під російський вибуховий пристрій, який росіяни скинули з дрону. Чоловік і жінка отримали вибухові травми та осколкові поранення. І один чоловік також в Дніпровському районі від артобстрілу постраждав. Також в медзакладі йому надається медична допомога. Сьогодні зранку, вчора обстрілювали ТЕЦ, сьогодні знову зранку обстрілювали ТЕЦ, при тому, що вона не працює, але активно заважають її відновлювати, постійні обстріли. Ну і там зазнала поранень жінка шістдесят дев'ятого року народження. Подробиці згодом вже будуть, хто вона саме і де вона знаходилась. Ну, поки на сьогодні все. Ну, дійсно, вчора було багато обстрілів критичної інфраструктури. Сьогодні росіяни продовжують, але при цьому у нас така антидронова погода, дуже така мрячно і туман, тому у нас дронів сьогодні поменше.
Пане Олександре, а от в умовах туману, поганої видимості, яке озброєння росіяни продовжують застосовувати? Чим б'ють?
Чутно вибухи більше артилерії, тобто коли там вибух спочатку з лівого берега, потім прильот на правому березі. А от дронами дійсно вони менше використовують в таку погоду, але все одно треба розслаблятися не варто.
Скажіть, будь ласка, зараз ви говорите, продовжують обстрілювати ТЕЦ, попри те, що вони її май, майже зруйнували, були серйозні обстріли і пошкодження напередодні, але, ну, я так розумію, що намагання щось відновити вони тривають, росіяни цьому заважають, обстрілюючи. А що вдається зараз енергетикам і тепловикам, враховуючи наближення холодів?
Ну, дивіться, тобто обстріли ТЕЦ, це дійсно, ну, тоді, коли її обстріляли перший раз і продовжують обстрілювати, з того часу, не знаю, більше двохсот снарядів вже прилетіло по ТЕЦ. Перший день, коли її зупинили, це було сто снарядів, і от протягом останніх днів, там, після того, як її зупинили, там вже два тижні пройшло, вони постійно підтримують цей терор ТЕЦ. І казати, що там щось можна відновити в такому, в такій безпековій ситуації, то ні. Хоча зберегти те, що є. Звичайно, якщо безпекова ситуація дозволить і призупиняться якось обстріли, то ми зможемо швидко це зробити. Всі гуртом зберемося, привезуть обладнання і відновиться все це. Але наразі це неможливо. Стосовно всього іншого, тут є, розглядаємо різні варіанти переключення тепломереж на інші варіанти опалення, в тому числі опалення електрикою по домівках, закольцювання там також є, розглядаються декілька варіантів, але поки ще немає рішення такого, щоб забезпечити чотириста сімдесят цих будинків централізованим опаленням, тому поки будемо розраховувати тільки на електрику і індивідуальні обігрівачі.
А запити від цивільного населення чи поступають вам і як швидко вдається реагувати в тих, у кого є проблеми із теплопостачанням або ж з газопостачанням?
Ну, з газопостачанням, звичайно, ми швидко відновлюємо. Херсонгаз виїжджає, там закриває дірки, пломбує і знову запускає. Що стосується теплопостачання, звичайно, де воно повинно бути і руйнується просто тепломережа, то перекривається тепломережа, також закриваються дірки і знову запускається тепло. Але, звичайно, там, де будинки підключені від ТЕЦ, там поки що немає тепла і навіть, звичайно, люди, якщо звертаються, ми поки не можемо відреагувати настільки, наскільки вони очікують, що вони хочуть тепла. Тому, ну, звичайно, ми знаходимося на лінії фронту, Херсон на лінії фронту, і вже да, у нас було тепло два роки до цього, при тому, що ми там все робили, щоб попри обстріли, щоб воно було. В цьому році, на жаль, вони вже зробили все, щоб його не було від ТЕЦ.
Угу. Коротко наостанок, пане Олександре, чи вистачає пального для генераторів, які, ну, я так розумію, на у випадки, та вони підготовлені, вони є, а чи потрібна якась допомога від центральної влади?
Завжди потрібна допомога. Ми попросили нам, щоб у нас був резерв палива, адекватно реагують на наші потреби. Ну, ми ощадливо користуємось, поки у нас електрика є, звичайно, генератори не працюють. Ну, а так стоять, готові в будь-який момент запуститись, щоб в разі блекауту забезпечити необхідними послугами.
Угу. Ну і ще коротко, робота над захистом населення в самому місті або інших населених пунктах, антидронові сітки, вони продовжують встановлюватися?
Так, так, звичайно, продовжують ударними темпами. Зараз йдуть через Херсон. Під'їзні путі ми вже шляхи забезпечили з Миколаєва. Зараз вже підходимо до центру, щоб з'єднати логістику через Херсон в різні напрямки в сторону Білозерки, а також Бериславського шосе.
Дякую вам за відповіді. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О Д А, був з нами на прямому зв'язку.